Термінатора Джеймса Кемерона бачили всі, всі його дуже люблять. А якщо ні, я просто не знаю, що з вами, друзі. Японці також його любили, як і багато чого західного в період розквіту аніме, тож зовсім не соромилися цитувати ці твори у своїх цілях, створюючи, наприклад, аналогічних персонажів за образом і подобою Арнольда Шварценеггера або його скелетної структури, частенько гралися атмосферним сеттингом, а іноді тупо копіювали сюжет. І мені, у зв'язку з тим, що Netflix не так давно анонсував аніме за Термінатором, раптом захотілося пошукати, що ж це могло бути у старих аніме. Стало цікаво, а коли мене мучить цікавість, я починаю шукати. В результаті серед старого я знайшов шедеври, які вже багато років присипані пилом. Результати, не сказати, що великі, але досить яскраві приклади того, як Термінатор, хоч і далеко не офіційно, але залітав у японські медіа. Загалом зараз усе покажу. Не стану тримати інтригу до кінця випуску. Ні, це ніфіга не Джоджо і не Штрохайм. Можливо, він трішки і взяв від Термінатора, але тільки трішки і тільки можливо. Я б сказав, сумнівно і невпевнений. А от якщо ви дивилися або, будучи представником елітарного товариства, на відміну від мене, читали мангу Бао, то був там один персонажик на ім'я Дордо. Підкований, холоднокровний та розважливий професійний кілер, він вже апріорі найнебезпечніший суперник головного героя цього твору. Організація Дороса – це товариство, яке проводило досліди над бідним хлопчиком, зробивши з нього унікального мутанта і обов'язково свого найзапеклішого ворога. У своєму прагненні створити суперсолдатів, ефективних при усуненні небажаних осіб через наукові експерименти і передові технології, вони дійшли до висновку, що роботизовані солдати – це взагалі топ-рішення. Дордо – дуже вдалий приклад того, як металеві пластини, вбудовані в людське тіло геніями інженерії, роблять із фанатичного цілеспрямованого вбивці, фанатичного цілеспрямованого кіборга-вбивцю, в арсеналі якого безліч прибамбасів і гаджетів, що полегшують йому завдання. До певного моменту цей факт приховується, але щойно карти падають на стіл, хочеться вигукнути «Чорт, я точно десь це бачив». І хоча він людина зовні, але з цілком зрозумілою мотивацією, машина лише наполовину, що керується не програмою, а власним розумом, те, з якою методичністю і цілеспрямованістю він виконує свою місію, ще більше наближає його до інфільтраторів. Через це його протистояння з Сіелом виглядає напруженим і захопливим. Дордо є крутий персонаж, і попри очевидну схожість з Термінатором, він не є його копією, на відміну від майора Металітруна. З'являється він у 36-му епізоді серіалу «Драгон Бол». Гоку продовжує пошуки драконових перлин і потрапляє до схожої на вежу штаб-квартири червоної стрічки. Пройшовши низку іспитів, він добирається до третього поверху, дійшовши після пасток до місця, де зіштовхується з міцним дядьком у чорних окулярах, стиліст якого явно над ним познущався. Якщо це вам ще нічого не сказало, то одразу з'ясується, що він кіборг, запрограмований захищати територію червоної стрічки від непроханих гостей. Бій між ними та Гоку починається не на жарт і затягується. Усі спроби малюка нокаутувати опонента виявляються марними. Майор зазнає суттєвих ушкоджень, втрачає кінцівку і навіть голову, і все одно продовжує наступати. Простіше кажучи, тут не треба бути генієм, перед вами карикатурний термінатор у всій, прости господи, красі. І було б дивно уявити, що в такому тестостероновому аніме, як «Кулак полярної зірки», його не запросили. Аж у 84-й серії відомого шоу засвітився персонаж на ім'я Гленд. Роль у нього не суттєва, але цього достатньо, аби помітити ідентичні з Арні риси обличчя, небагатослівність і елементи дизайну, типу металевих браслетів і обов'язково сонцезахисних окулярів, бо це канон, крихітко.
Він моя бойова машина.
Дядько виглядає страшно, але, друзі, до 84-го епізоду там усі вже мали зрозуміти, головна машина – це Кеншіро. Шкода, що цих бандитів нічого життя не навчило, тож Кену доводиться щоразу це доводити. Людина, якого виховали як смертоносного пса, вже корчиться від болю в очікуванні смерті від рук майстра Хокуто. Але сюрприз, його голова не вибухає, як у майже кожного іншого, хто ставав об'єктом канонічного прийому. У Гленда тут скромна арка і спокута, і хоча він усе одно помирає, трапляється це не так, як багато хто міг очікувати. Тепер гляньмо на легенду Рікі О2 «Дитя хаосу». В цілому, все, що пов'язано з Рікі, видовище не для слабкодухих. Чи то кіно-адаптація, або не менш божевільна манга, чи одна з двох овашок. Мені навіть страшно це казати, бо рівень насильства там надзвичайно високий. А градус божевілля часто сягає межі, за якою вже ви там що, зовсім здуріли? Майже як кулак полярної зірки, тільки під кокосом, і я не про баунті. В принципі, якщо ви дивилися відео на моєму каналі, присвячені жорстоким анімешкам 80-х років, то ви в курсі. Своя версія Термінатора з'являється, і тут звати його просто Робо. Він любить качатись, хоча це і не дивно, враховуючи, що більша частина його тіла – залізяки, і ненавидить людей, бо довгий час він і йому подібні існували під їхнім гнітом. Тепер Робо виступає на смертельній арені з бажанням убити якомога більше шкіряних. Доля зводить його в бою з головним героєм і, аналогічно до попереднього персонажа, після обміну з ним соковитими плюхами, місцевий Арнольд також переосмислює свою точку зору, після чого також гине. Бо два хороших хлопці у подібного роду тайтлі – це вже моветон, профанація, святотатство і інші розумні слова.
Ва.
Ще один яскравий приклад, як образ, створений Кемероном і втілений містером Олімпія, використовувався в японській анімації, можна знайти у старенькому серіалі кінця 90-х «Залізний зв'язок», але в нього значно більше спільного із всесвітом Термінатора, ніж просто схожі риси. Отож ми плавно переходимо до більш глобальних і не настільки очевидних прикладів.
Який захоплюючий краєвид!
Попри ряд подібностей, тайтл має й кілька суттєвих відмінностей, найбільш важливою з яких я б назвав атмосферу. Вона зовсім інша, така лампова й душевна, хоч події і розгортаються в зруйнованому світі, де людей майже не лишилося. Лише машини, що виконують закладену в них програму. Серед колишніх багатоповерхівок і давно закинутих ліній метро гуляють смертоносні бойові залізяки, готові накинутися на будь-кого, хто ступить на їхню територію. І в цьому, здавалося б, хаосі живе собі дівчинка на ім'я Хорука, живе і намагається отримувати від життя задоволення, насолоджуючись простими речами, про які ми з вами часто забуваємо в нашому стрімко розвинутому суспільстві з його клятим темпом життя. Добре, що вона не самотня, поруч завжди хтось із п'яти її персональних роботів-охоронців. Можливо, їхні металеві тіла і не випромінюють тепло, але провівши в компанії цих хлопців кілька годин, ви скажете, що душі в кожному з них більше, ніж у багатьох представників людства. Анімеха щільно досліджує питання людяності й моралі в контексті взаємодії людини і штучного інтелекту. І на відміну від безпросвітного похмурого всесвіту Термінатора, тут персонажі не просто виживають, вони ще й намагаються жити. Дуже багато уваги приділено повсякденності та побутовим справам, через що хтось, напевно, подумає, мовляв, історія стоїть на місці, однак я так не вважаю. Навпаки, мені здається, що саме в цьому і полягає магія цього серіалу. Автори намагалися сказати, що життя існує навіть після життя, і, на мій погляд, у них це вийшло непогано. А Рівз ледь не забув про нього, як віддзеркалення і водночас протилежність Т-800, він зовсім не сприймається як машина-убивця. Попри загрозливу зовнішність, він абсолютно інший за характером. Міркує раціонально, уявіть собі, любить готувати, іноді позує м'язами, така штука, що теж відсилає до знайомого героя, але це радше приємне відсилання, а не щось таке, на чому треба акцентувати увагу. Щодо атмосфери, це набагато ближче до того вашого темного пост, а якщо по суті, це найнебезпечніший гейст, ось про що я хотів розповісти і що не варто показувати дітям. З матюками, вбивствами та голими цицьками вам, хлопці, точно туди. Але давайте по порядку, адже це один з фільмів одного з найзатребуваніших режисерів і ой, як багато всього там. Для початку деякі сцени, за традицією минулих років, виконані в жорсткіших фарбах. Конкретно ця абсолютно слізлива з першого моменту. Ви самі все бачите. Похмуре майбутнє, випалена земля, усіяна людськими останками, де густу пелену мороку прорізає хіба що світло пролітаючого гвинтокрила. Так, найнебезпечніший гейст – це вам не зайчики, квіточки й рожеві фламінго. До речі, і сюжет також якби пізнаваний. Подібно до свого ідейного натхненника з його індустріальними похмурими пейзажами, зруйнованими містами і військовими машинами, аніме занурює в вир хаосу та безперервних бойових дій, де прості люди змушені якось, це ключове слово, виживати в дуже важких умовах, найчастіше виконуючи роль м'яса.
Проект «Смертельна сила», що тут виступає причиною ще більш глобальної безвихідності, своєрідна аналогія Skynet. Це програма, що активує механічні війська, а її місія, давайте скажемо це разом, знищення всього живого на своєму шляху. Чи може це якось позитивно вплинути на й без того потопаючу в крові планету?
Oh, I don't think so.
Головний герой, окрім того, що блищить у кадрі голим задом, також непроста людина. Він суперсолдат, генетично модифікований і створений, в принципі, теж лише з однією метою – вбивати, вбивати і ще раз вбивати. Таким чином, ми маємо суворе аніме категорії «Б», де знайшлося місце високим технологіям, роботам-убивцям, шаленій жорстокості та естетиці постапокаліпсису. Коли я починав дивитися Грей, то сумнівався, чи варто взагалі наводити його як приклад, адже у твору справді свій, не менш цікавий світ, де людство існує у суворому постапокаліптичному майбутньому під загрозою постійних війн, але це ще нічого, тема знайома. Інша справа – в умовах жорстокої ієрархії. Усе, що залишилося від шматків цивілізації, розділене на зони, контрольовані мегакорпораціями і розумними комп'ютерами. А війна – це не просто жорсткий метод ведення політики, але й спосіб для простих нещасних піднятися на кілька щаблів вище в соціальній піраміді. Кожен, хто бере участь у воєнних конфліктах, заробляє собі певний статус, і від операції до операції статус природним чином зростає, за умови, що той, хто ним володіє, досі живий. Грейс – солдат, який хоче здобути найвищий статус, забезпечити собі комфортне життя і привілеї. До них він прагнув давно, разом зі своєю вже загиблою любов'ю. Трагічна подія лише посилює прагнення хлопця досягти мети, тож він береться за найнебезпечніші завдання, з яких повертається живим знову і знову. І це лише перша половина аніме, друга вже ближче до того, що нас цікавить. З моменту, як хронометраж досягає 30 хвилин, тайтл перетворюється на роад-муві, де головний герой з новими супутниками, новим андроїдом Робертом, який, як бачите, підозріло схожий на когось, бореться з ордами роботів у надії дістатися до великої мами, головного суперкомп'ютера, який нині керує всім навколо. Колись він був розроблений з метою допомагати людям. Але, як завжди, щось пішло не за планом. Комп'ютер навчився мислити, підключився до інших суперкомп'ютерів і спровокував війну. У підсумку там, де колись розцвітали квіти і шумили міста, зараз лише засуха, попіл і руїни. Класика. Шлях Грея та тих, хто поруч з ним, буде далеко непростим, наповненим небезпеками, постійними втратами і зрадою. Знаєте, якби мені довелося зробити повноцінний огляд цього фільму, я б ні в якому разі не назвав його поверхневим. Це не просто яскрава пригода у вмираючому світі. Твір підкреслює жорстокість соціальної нерівності, піднімає питання про сенс боротьби і жертви, які люди приносять заради досягнення своїх цілей.
Грей, маючи намір спокутувати минулі помилки, намагається знайти задоволення у світі, де етика і мораль розмиті воєнним конфліктом. Велика мама символізує тут технологічну владу і контроль, що визначає життя людей. Вона є системою, з якою всі вижилі змушені взаємодіяти. Водночас вона забезпечує їхнє виживання і обмежує свободу. У міру розвитку історії протагоніст усвідомлює справжню природу великої мами і задається питанням про її справедливість. Це похмура, глибока історія, яка досліджує постапокаліптичний світ через призму людських поривів, боротьбу і пошук сенсу в умовах жорстокого майбутнього. Ви щось чули про Bubblegum Crisis? А я от знаю. Це стильне, приголомшливе шоу з цікавими персонажами, драйвовим екшеном, досить якісною анімацією та неймовірним саундтреком. Одним з найкращих, що взагалі існує в японській анімації. Тайтл поєднує в собі все найкраще від стилістики того, хто біжить по лезу, Робокопа, Термінатора і загалом повністю просякнутий елементами західної попкультури 80-х років. Через це Bubblegum Crisis дуже добре був сприйнятий за межами Японії. Аніме, подібно до Акіри, вважається одним із перших популяризаторів цього медіа серед неяпонських глядачів, і колись я точно розповім про нього більш ґрунтовно. Але поки ближче до суті. Ласкаво просимо в Мегатокіо, футуристичний мегаполіс, зведений після жахливого землетрусу. Місто контрастів, де яскраві вулиці, оздоблені білбордами і залиті неоновим світлом, приховують брудні нетрі, куди краще не заглядати, якщо не шукаєш собі пригод на дупу. Соціум, здається, адаптувався до нового життя, у чому йому охоче допомогла корпорація «Геном», яка прославилась інноваційними розробками у сфері технологій і, звісно ж, своїм головним продуктом – бумерами. Бумери – це андроїди, покликані замінити людину в різних сферах діяльності. Саме завдяки цьому дивовижному винаходу в колись зруйнованому Токіо швидко з'явилися нові багатоповерхівки, і люди незабаром повернулися до цивілізації та пішли далі. Все частіше і частіше у цьому світі можна зустріти роботів, які виконують різну роботу – від важкої фізичної до сексуальних послуг. Однак бумери не ідеальні, вони часто дають збій, що загрожує серйозними наслідками. Спершу покликані полегшити життя людини, у стані поломки андроїди можуть влаштувати своїм господарям і всім навколо справжній рок-н-сукарол. Через це органи влади навіть сформували спеціальний поліцейський загін, головним завданням якого є затримання таких нестабільних індивідів, яких стало занадто багато останнім часом.
І навіть їм не завжди до снаги впоратися з неконтрольованою машиною. Тоді на сцену виходить четвірка крутих дівчат, одягнених у бойові костюми. Вони найманки і за свої послуги беруть дорого, але завжди доводять справу до кінця. Адже насправді прагнуть розкрити всім справжнє обличчя геному, який під виглядом добродійника у своїх лабораторіях розробляє бойові моделі бумерів і дуже хоче заволодіти світом. Тут вам і корпоративний вплив, і конфлікти між людьми і машинами, і питання особистої ідентичності, а також антиутопічне середовище, що потопає в нових формах насильства, які виникли внаслідок технологічного прогресу. Випадкові сцени навіть не стану згадувати, їх тут занадто багато, але вони виражені в деталях. Я ж наполегливо рекомендую звернутися саме до приквелу в першу чергу, якщо мета – знайти щось більш наближене до того, заради чого створювалося це відео. Оскільки оригінал усе ж таки більш легкий і радше нагадує супергероїку, безперечно дуже круту, але іншу. А от сучасна поліція набагато краще відображає суть фільму «Дядька Кема», бо головний герой там не має суперсил і купи модних гаджетів, а є всього лише копом, хай навіть із елітного загону. І це зовсім не важливо. Через це загроза, що походить навіть від найпростішого бумера, відчувається суттєвою і справді смертельною. Похмурі відтінки візуального стилю ще сильніше це підкреслюють. Загалом продукт більш дорослий, жорсткий і відвертий тільки для великих дядь і тьоть. Все, хочу подякувати всім за терпіння. Ну і за традицією, якщо відео виявилося для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк і напишіть кілька слів на благо священних алгоритмів Ютуба. Все, я пішов. А для вас в мене на каналі є ще багато цікавого, обов'язково перевірте.